Вітаю вас, друзі! Сьогодні проведемо огляд на бюджетний паяльник від фірми GVDA на сімдесят два вати вартістю, друзі, п'ятсот сімдесят гривень в мінімальній комплектації. Саме така комплектація представлена в нас на огляді. В комплекті ми отримаємо сам паяльник з жалом типу сокирка, ось такого типу. Далі у нас буде кабель живлення з Power Delivery тригером. З однієї сторони маємо штекер п'ять і п'ять на два і п'ять, ось такий роз'єм на нашому паяльнику. І з іншої сторони у нас штекер Type-C з вбудованим Power Delivery тригером. В комплекті, звичайно, маємо інструкцію. Вказано, що паяльник підтримує потужність сімдесят два вати, робоча напруга від дев'яти до двадцяти чотирьох вольт, діапазон робочих температур від трьохсот до чотирьохсот градусів. Паяльник має регулювання по температурі з кроком п'ятдесят градусів, тобто триста, триста п'ятдесят і максимум чотириста градусів. В мінімальній комплектації паяльник постачається з жалом типу сокирка. Ось таким чином ми можемо швидко замінити жало. До речі, жало використовується такого ж самого типу, як і в попередній моделі, більш дорогій, скажімо так, більш преміальній, якщо можна так сказати. Такі самі жала використовуються в паяльниках від Фнірсі та Kaiweets. До речі, муфта від нового паяльника підходить до попередньої моделі. Виробником вказано, що максимальна потужність даного паяльника становить сімдесят два вати. Давайте ми перевіримо, чи це дійсно так. Так, друзі, бачимо, що у нас згенерилась напруга двадцять вольт. Давайте тепер ввімкнемо наш паяльник і побачимо, яка у нас буде максимальна потужність. Так, шістдесят три вати, друзі. шістдесят три вати – це максимум. Ого, і доволі швидко все нагрілося. Ми бачимо, друзі, що скільки там секунд минуло, десь секунди, секунд п'ять-шість, мабуть, дуже швидко він нагрівся, от прям дуже. При подачі живлення на паяльник у нас починає підсвічуватись зелений світлодіод. Для того, щоб включити режим триста ват, один раз натискаємо кнопку вправо. Так, бачимо, паяльник почав працювати триста градусів, ще раз триста п'ятдесят і чотириста. Так, давайте ми дізнаємось, чи буде у нас відновлюватись температура, якщо ми вимкнемо живлення та подамо знову.
При подачі живлення знову паяльник переходить в режим очікування. Так, друзі, паяльник запам'ятовує температуру, при якій ви працювали. Це дуже-дуже добре. Під час нагріву у нас світлодіод мигає, коли паяльник, жало паяльника нагріється, світлодіод починає просто світитись. Вимикаємо живлення, знову вмикаємо і вмикаємо паяльник. Ще раз. Так, бачимо, що паяльник дійсно запам'ятав режим. Для того, щоб перейти в режим очікування, натискаємо кнопку вліво. І бачимо, що паяльник знаходиться в режимі очікування. Також на паяльнику є така силіконова шкарпетка. Витягуємо жало з паяльнику і бачимо, що світлодіод починає мигати. Так, давайте спробуємо зняти цю шкарпетку і подивитись, чи буде нам зручно працювати з паяльником без шкарпетки. Цілком можливо. Корпус, до речі, у нас пластиковий, так само, як і кнопки. Стосовно ергономіки, паяльник доволі непогано лежить в руці. За рахунок гумової шкарпетки він абсолютно не ковзає. Якщо шкарпетку зняти, все-таки трохи він починає ковзати, тому я використовував паяльник саме з нею. А з приводу цього дроту, він м'який, не супер м'який, але я не відчуваю дискомфорту під час роботи від цього дроту, він не тягне паяльник, не відштовхує його, скажімо так, не заважає. Як на мене, еталоном у ергономіці є даний паяльник за рахунок трикутної форми е, самого е, корпусу паяльника. Його дуже-дуже, друзі, зручно тримати в руці. Нічого зручнішого, ніж цей паяльник, я в руках не тримав. А стосовно цього, його мінімальна вартість за мінімальну комплектацію, яка представлена у нас на огляді, друзі, на момент зйомки відео п'ятсот сімдесят гривень, а максимальна комплектація даного паяльника обійдеться вам в тисячу п'ятсот сімдесят гривень. Так, ну що, друзі, давайте спробуємо щось попаяти. Встановлюємо для початку температуру триста градусів. Я використовую припій від Sinel, ось такий, і всім раджу, дуже якісний. І спробуємо просто розплавити припій при такій температурі. Бачимо, що припій плавиться, тобто можна мінімальну температуру встановлювати на триста градусів і працювати. В кадрі знаходиться тестер, завдяки якому ми будемо бачити споживання паяльника, температура триста ват. Давайте спробуємо пролудити контакти на сім ес бі ем ес платі під літій-іон. Так, і дивимось.
Так, ми бачимо, що контакти лудяться доволі непогано. Але, друзі, все-таки я би трішечки, хоча ні, хоча ні, друзі, температуру в триста градусів, як бачимо, достатньо для того, щоб пролудити контакти на Б М С-платі з комплектним жалом типу сокирка. До речі, напишіть, друзі, в коментарях, яким жалом ви користуєтесь і для яких завдань, і яке вам жало найбільше подобається. Тепер давайте спробуємо доволі дрібну пайку, температура та сама триста градусів, і підпаяємо, пропаяємо контакти на платі зарядки, які є дуже маленькими. І, друзі, як бачимо, як бачимо, все без проблем паяється. А тепер, друзі, популярна біла Б М С-ка. Давайте тут про-, спробуємо пролудити силовий контакт. Так, друзі, і ми бачимо, що силовий контакт стандартним жалом при температурі триста градусів спокійно лудиться, друзі. Дрібненькі балансувані контакти. Так, все лудиться без проблем. А тепер, тепер ми перевертаємо Б М С-плату і бачимо, що у нас є ось такі доріжки. Давайте спробуємо пролудити їх. Це таке доволі м, вже непросте завдання, але ми бачимо, що паяльнику просто легко це все робити. Він спокійно собі прогріває ці доріжки навіть при температурі триста градусів. Справа в тому, що я не люблю давати максимальну температуру, тому що починає обгорати припій на жалі, жало починає чорніти, залишаються сліди на платі, тому я намагаюсь паяти при мінімальній температурі. І як бачимо, ми можемо спокійно, друзі, спокійно пролудити цю доріжку, що є взагалі-то непростим завданням. Маємо мідний дріт в м'якій силіконовій ізоляції перерізом дванадцять А В Г. Давайте спробуємо залудити його. Температуру встановлено на триста п'ятдесят градусів, стандартне жало типу сокирка. В коментарях мене нерідко запитують, який флюс я використовую. Я намагаюся його використовувати, друзі, мінімально. Так, ну що, ми бачимо, що у нас, в принципі, можна залудити. Да, друзі, дивіться, без проблем лудиться дріт. Доволі швидко і просто. Так, вимикаємо паяльник і дивимося, що нам вдалося зробити. Так, і що ми бачимо? дванадцять А В Г, друзі, спокійно ми можемо залудити і припаяти, наприклад, до роз'єму ікс ті шістдесят. Ну що, давайте спробуємо залудити десять А В Г, друзі.
Цікаво. Зазвичай для десятки я вже використовую жало типу С чотири, але ми спробуємо подивитись, на що здатен новий бюджетний паяльник від GVDA. Так, у нас триста п'ятдесят градусів температура. І давайте спробуємо, спробуємо залудити цей дріт. Так, для початку я прогріваю дріт і подаю припій. Так, ну що ми бачимо, друзі? Ми бачимо, що одну половину дрота я залудив. Давайте іншу половину. Лівою рукою доволі незручно тримати паяльник, але дивіться, друзі, все виходить у нас. Просто взяли і залудили не на максимальній навіть температурі, просто взяли і залудили десяточку. Як вам таке? Так, дивіться. М? І все можна припаювати. Чудово. Так, ну а що, давайте тоді ми візьмемо і припаяємо до білої БМС-ки цю десяточку. Температура так само встановлена на триста п'ятдесят градусів. Так, прикладаємо дріт і пробуємо. Якщо чесно, я не впевнений, що нам це вдасться зробити, але, але схоже, вдається. Так. Ну тут я був вже прям дуже тяжко. Ну, я вам скажу, це прям... І, друзі, дивіться, воно все припаюється. Ми припаялись. Подивіться. Просто потрібно трохи додати припою, щоб все гарно пролудилось. І ми бачимо, що, друзі, ми тупо цим паяльником запаюємо без проблем. Дивіться, ще як гарно. Ось, як вам таке? Бюджетний паяльник, дивіться, який творить речі просто. Давайте ми поставимо жало С чотири. По-перше, можливо, стандартне жало не підтримує е, потужність сімдесят два вати. Можливо, тут нам вдасться досягти такої потужності. Так, вмикаємо паяльник і дивимось. Ага. Ми бачимо, що у нас п'ятдесят два вати. І у нас немає, немає сімдесяти двох ват. Що, давайте ми тепер більш потужним жалом спробуємо відпаяти тепер дріт. Так. Бачимо, що у нас споживається п'ятдесят два вати.
Так, все, друзі, спокійно відпаюємо. Щодо потужності питань до цього паяльника немає. Я думаю, що вони з своїм братом приблизно однакові за потужністю будуть. Маємо вже непрацюючий акумулятор типу розміру двадцять один сімсот від Molicel модель пі сорок два а. Я його спеціально залишив для всяких знущань і тестувань. Давайте спробуємо просто залудити спочатку плюсовий контакт, думаю, з цим точно проблем не буде, а потім мінусовий і побачимо, чи справиться з цим наш паяльник. Температура триста п'ятдесят градусів, прогріваємо плюс і подаємо припій. Так, дивіться. Швидко, просто ми залудили навіть без додаткового флюсу. Тепер перевертаємо акумулятор і спробуємо те саме зробити з мінусом. Трошечки прогріваємо мінус і подаємо припій. Так, і дивимось, друзі, і мінус у нас лудиться, спокійно собі лудиться. Можна, можна паяти мідь або стрічку, якщо у вас нема точкової зварки, будь ласка. Цей паяльник дозволяє це зробити без проблем. Мідна стрічка товщиною нуль цілих три міліметри, та сама температура триста п'ятдесят градусів, і спокійно ми її можемо прилудити, але ж на цьому то не хочеться зупинятись, хочеться чогось більшого, то давайте ми спробуємо ось цю мідну стрічку припаяти, друзі, до акумулятору двадцять один сімсот. Уявімо, що у нас немає точкової зварки, і нам потрібно зібрати такий акумулятор надпотужний, який буде тримати великі струми. Просто пробуємо припаяти. Без ніяких перемоток в реальному часі дивимося. Так, друзі, дивіться, він просто розплавив припій доволі швидко. При цьому акумулятор просто теплий, ми його не перегріли. Мідна стрічка, звичайно, гаряченька, вона доволі швидко розсіює та передає тепло. Так, пробуємо відірвати. Та що там пробувати, ми бачимо, що ми просто припаяли. І у нас відривається сам припій. Ну так, друзі, без проблем, без проблем можна припаювати. Але ми бачимо, що краще, мабуть, додати сюди флюсу, бо відносно легко воно відірвалось. Давайте ми ще раз спробуємо, слухайте. Спробуємо взяти і припаяти. Так, і що ми бачимо, як розсіюється п'ятдесят два ват. Так, що, припаяли невже? Ну, ось це завдання. Йому прям тяжко дається, але, але можливо. Раніше я для цього використовував. Так, ми вже трошечки нагріли акумулятор. Трошки він гаряченький був. Так.
Ну, відривається доволі тяжко. Дуже тяжко відривається, ну, це просто пайка. Що ж, друзі, ну, отак от, <laughs> доволі потужний паяльник виявляється. Паяльник живився від зарядного пристрою від Essager на сто ват, це щоб у вас не було б таких питань, що типу, та в тебе зарядний пристрій слабенький. Ні, друзі, сто ват цей зарядний пристрій віддає, це перевірено. Що ж, від зарядного пристрою ми перевірили роботу, давайте дізнаємося, як він буде працювати від шістдесятип'ятиватного павербанку. Бачимо, що у нас згенерилась напруга двадцять вольт, включаємо паяльник. Так, бачимо п'ятдесят ват, тобто від павербанку також можна працювати і у нас не буде абсолютно ніяких проблем. Ну що, друзі, як бачимо, ось такий доволі простий бюджетний паяльник може закривати немалу кількість питань. Він спокійно справляється як з дрібною пайкою, пайкою е, більш масивною. А якщо придбати до даного паяльника додатково жало доволі потужне С чотири, то ми зможемо, друзі, спокійно паяти акумулятори типу розміру двадцять один сімсот, якщо у вас в цьому є потреба, навіть приварювати мідну стрічку товщиною нуль цілих три міліметри або якусь моножилу, наприклад, чотири квадрат, якщо вам це потрібно. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Посилання залишаю в описі під відео. Не забуваємо підтримувати україномовний контент і до зустрічі в нових відео. Як ми переконались, друзі, нам не обов'язково потрібен дисплей на паяльнику, не обов'язково нам потрібен роз'єм Type-C, але скажу відверто, краще все-таки, щоб був роз'єм Type-C, оскільки Type-C Type-C я вважаю легше знайти, ніж ось такі ось доволі специфічні, як я вважаю, Type-C п'ять і п'ять на два і п'ять міліметрів. Тобто маю на увазі, що такі дроти є більш універсальними і підійдуть, наприклад, для зарядки павербанків або мобільних телефонів, і також завдяки ньому ви могли би працювати з паяльником, але не в цьому разі, тому вам потрібно, мабуть, мати запасний ось такий кабель. Якщо з ним щось трапиться, то потрібно, мабуть, замовляти в Китаї або шукати у нас, якщо вони є в продажу.